Працювати заради дітей – місія почесна та нелегка. Вже тридцять років у дитячому садочку «Веселочка» виховують майбутніх економістів, співаків, військових та політичних діячів. Останніх на тридцятиріччя закладу завітало чимало. Серед них і міський голова Анатолій Федорчук.
Винуватці цього дійства, дозвольте привітати вас з тридцятиріччям. Ви дуже правильно зробили, що це напередодні виборів проводите це святкування. Тому що сьогодні подивіться, скільки завітало до нас гостей. От, після тридцять першого жовтня було проблематичніше. Тому це, звичайно, жарти. Я хотів би привітати ваш колектив з цим прекрасним ювілейною, з цією прекрасною ювілейною датою, побажати вам натхнення, щоб вас шанували батьки, щоб вас радували дітки, всього вам самого найкращого. І завжди пам'ятайте, що так як ми сусіди недалеко, да, то наш святий обов'язок завжди вам допомагати.
На день народження без подарунків не приходять, тож ніхто з гостей з порожніми руками не завітав. Результат – новенькі телевізори, іграшки та комп'ютери. Не забули привітати й заслужених працівників.
Вручити нагороди, а саме грамоти працівникам вашого закладу за багаторічну сумлінну працю, майстерність, професіоналізм та з нагоди тридцятиріччя, а також оголосити, що на своїх банківських картках ви отримаєте невеличку премію у розмірі сто гривень кожна. Скромні квіти завідуючій.
Колись він теж ходив у дитячий садочок, їв манну кашу та грався у хованки. Сьогодні допомагає закладу розвиватися. Володимир Василенко на ювілей «Веселочки» навіть віршик згадав.
Хто це дивиться на мене із портрета на стіні? Цей лічний рідний Ленін усміхається мені. Була така? Мружить очі і сміється, а усмішка мов жива. І чомусь мені здається, зараз вимовить слова. Запитає, як я граю, чи хожу у дитсадок. Ленін добрий був, я знаю, він любив усіх діток.
Нам спало на думку перенестися на мить у дитинство та знову сісти на крихітні стільці дитячого садочку. Що зараз повинен мати сучасний дитячий садочок обов'язково?
Гарне державне фінансування. Але в зв'язку з тим, що держава зараз не зовсім в тому стані, в якому вона змогла б в повній мірі допомагати нашій освіті, потрібно дитячими садочками опікуватися люди, які можуть допомогти. В принципі, з першого знайомства з керівником цього навчального закладу ми оглянули територію дитячого садка, виявили ті місця, які треба було покращити. Перше питання керівника було Осінній період, весінній період, коли йдуть зливи, взагалі неможливо було в дитячий садок нормально, тільки на автомобілях, і, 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 і то вони повинні бути, мати великі колеса. Але зараз е, порахували, зробили. От сьогодні, на даний час, коли ми з вами перебуваємо, в принципі, ми нормально добрались до нашого дитячого садка.
Ви б хотіли повернутися в дитячий садочок хоча б на тиждень?
Все починається з малого. З зернинки хліб, з промінчика зоря. І ми теж колись починали свою дорогу з цих дитячих садків. А як же? Обов'язково.
А тим часом на сцені головна гордість веселочки – її вихованці.
Кольорові парасольки, чарівні такі, парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять, кап-кап-кап, дощик з небес.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він.
Мову і дякуємо про те, що ви нас не забуваєте.
Тож бажаємо веселочці безупинно розвиватися. Леся Карпенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал Бориспіль.